Всім доброї ночі. Запишу підсвітку салону Buick Envision. Може, комусь буде цікаво. Дивіться, як гарно зустрічає автомобіль. Дуже так гарно обіграно. Так, заведу, покажу. Що цікавого?
Я тебе кохаю, але не
О, музичку прикрутим. Що цікаво, бірюзова підсвітка така, дивіться. Дуже, ну, гарно виглядає. Так. Тут також бірюзова. Приємна така підсвітка. Годинник так солідно виглядає, мені подобається. Потім в дверях, в ручках підсвітка. В підстаканниках також така підсвіточка бірюзова. З цієї сторони в карманчику, де у нас там телефон класти і тому подібне, теж підсвіточка гарна. Ну, я вам скажу так, взагалі тут класно все, от по підсвітці вона така приємна і ненавязчива, як там, як говорять, і гарно дуже приємно виглядає. Що по кнопках, по підсвітці? Білі кнопки, біла підсвітка, і все підсвічується. Ну, кожна кнопочка. Я їздив на деяких автомобілях, от у них, знаєте, там клімат підсвічується, там мультимедіа, а на рулю кнопочки не підсвічуються. Ну, для мене це було, ну, якась вообще дичь. Але, ну, таке буває. Тут вообще без питань, все класно, все гарно працює. Так що такі справи, може, кому було цікаво подивитися, як вночі виглядає. Ну, гарно виглядає. Може, камера не передає, але мені. І тут також переходиться лінія. Так що всім гарної ночі і всього найкращого.